Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні. Будемо дивитися, що чекає нас по активності. Захопимо частково п'ятницю, так, сьогоднішню добу, і частково понеділок, так, сімнадцяте число. Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо питання, думки. Більше прогнозів ви можете подивитися у телеграм-каналі. Так, давайте подивимося, якими будуть найближчі дні для нашої країни по активності. Так, що нас з вами чекає? Ворог планує. В найближчі ці дні ворог планує активність. І куди планує найбільше, мені іде енергія, знову ж таки, знову ж таки, енергія, ресурси. Мені іде водичка, тобто тут е, конкретно забезпечення. Ворог має цілі, і він буде намагатися, на жаль, ці цілі вразити. Мені йдуть е, стосовно ресурсів захист енергії, але з можливими форс-мажорами. Далі, наслідкові енергії йдуть пов'язані з місцями допомоги. Це може бути лікарня, так? Можуть бути наслідки. А, далі дивимося. Дуже багато захисту може працювати, особливо місця, пов'язані з навчанням, тобто навчальні якісь заклади, навчальні структури, так, там може відпрацьовувати захист. Так. Чого нам очікувати на вихідних і понеділок, захоплюючи, так? Дуже багато розвідки, дуже багато розвідки, так? Форс-мажорні ситуації пов'язані з дитячою енергетикою мені йдуть. Треба бути дуже уважними, тому що активності може бути достатньо, так, на цих вихідних. Дивіться, мені показують, що надалі ворог буде провокувати і тиснути, знову ж таки, на підприємства забезпечення ресурсу, так, на, на ті місця, які вже в нас безпосередньо в активності, і ми потерпаємо від можливості мати таке забезпечення, як завжди. Так? Далі. Інфраструктура, і мені ближче до центральних частин країни найбільше іде тиску від ворога, так? Більше до центральних частин країни. Далі, темний період доби, так, ворог буде більше тиснути. І мені ще йдуть, окрім світла, підприємств забезпечення, мені йдуть військові структури, режимні об'єкти, так? Ось, а, які підпадають під напругу. А, житлові будинки теж частково може зачепити, от, але лікарня, зверніть